Протестують проти спроби відкриття у селі нового центру реабілітації для нарко- та алкозалежних пацієнтів і мешканці Угорників Івано-Франківської міської ради. Вони вийшли на мирний протест, аби привернути увагу громадськості та посадовців до своєї проблеми. Далі Юлія Токарук.
У селі Угорники восьмого серпня мало відбутись відкриття реабілітаційного центру «Ренесанс», у якому надавали б допомогу залежним від наркоманії, алкоголізму та ігроманії. Проте жителі села вийшли на протест, адже власники закладу не вели попередніх домовленостей з громадою про відкриття такого закладу.
Ніхто не є проти лікування людей, які потребують такого лікування. Найбільшою, напевне, помилкою є те, що люди, коли прийшли до нас у село, підписали договір оренди приміщення з приватним підприємцем, не звернулися до сільської ради, я до органу місцевого самоврядування.
Власники наркологічної клініки запевняють, що подали офіційний запит на сесію сільської ради, щоб обговорити з депутатами свою діяльність. Проте відповіді так і не отримали. Директор зазначив, що оскільки заклад не є медичним, то ліцензії мати не мусить.
Це ну, не диспансер нарко, це не клініка. Тут не надаються і не надавалися, і не будуть надаватися медичні послуги. Це суто психолого-соціальна реабілітація для людей, які мають форми залежності, які не мають якогось гострого стану, психічного стану, психологічного, які пройшли вже е, синдром відміни, детоксикацію в спеціалізованих закладах.
Жителі села, які вийшли на протест, налаштовані рішуче і виступають проти відкриття центру реабілітації у їхньому селі. Зрештою, акція закінчилась перемогою селян. Ніяких закладів, пов'язаних із лікуванням наркозалежних, у селі не буде.
Тут не буде ніякого центра. Добре? Ніч, ми ще не приймали, нічого тут не буде. Те, що зв'язане, те, що ви боїтеся.